Головне про події двадцять першого березня. Окупанти здійснили масовану ракетну атаку на Київ. Китай включився в систему міжнародних санкцій проти Кремля, а НАТО наполягає на мобілізації в Зе Ес У. Докладніше далі. Через сорок чотири дні після останньої великої ракетної атаки на Київ у ніч на двадцять перше березня окупанти випустили по столиці тридцять одну крилату та балістичну ракету. Незважаючи на складні маневри ракет, система Пе Пе О знищила всі іскандери та кинджали росіян. Проте уламки пошкодили житловий будинок та дитсадок, постраждало десятеро людей. Мобілізація не примха влади, а життєво важлива необхідність в умовах повномасштабної війни. Так у НАТО також вважають, що Україна має провести додаткову мобілізацію. Як заявив очільник військового комітету Альянсу Роб Бауер, Зе Ес У потрібна не тільки зброя, а також люди, аби замінити загиблих та поранених. Головуючий Сі відвернувся від диктатора Путіна за першої ж загрози економічній безпеці Піднебесної. Так, від середини січня великі китайські банки припинили приймати платежі з Ер Еф у юанях та повертають транзакції клієнтам-відправникам. Причина проста – побоювання нових санкцій та тиску з боку США. Тим більше, що минулого місяця Є С ухвалив безпрецедентне рішення внести китайські компанії до чорного списку через їхні зв'язки з Росією. До лав Зе Ес У можуть бути мобілізовані колишні та нинішні засуджені. Під обмеження можуть потрапити в'язні, які отримали статтю за особливо тяжкі злочини. Однак остаточно вирішувати, кого саме мобілізувати із засуджених, буде командир військового підрозділу. Якщо він буде проти залучення певного засудженого, то й до його підрозділу просто не потрапить. Державне бюро розслідувань затримало колишнього посадовця Зе Ес У з продовольчого забезпечення тилу, який встиг заробити на такому вигідному місці роботи майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про новенький автомобіль, квартиру у Києві, земельні ділянки та єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. На третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну Організація Об'єднаних Націй нарешті визнала воєнні злочини країни-агресорки проти України та її народу. Члени комісії заявляють про численні систематичні порушення прав людини на окупованих територіях, спрямовані на залякування місцевого населення. В Україні вже у квітні можуть зрости тарифи на воду. Підвищення вартості води та каналізації планують здійснювати у два етапи. Таким чином, вартість води порівняно з березневою зросте майже на двадцять вісім відсотків. Кінокомпанія twentieth Century Studios представила трейлер науково-фантастичного фільму жахів «Чужий. Ромул», який стане новою частиною культової франшизи. Події стрічки розгортаються між першим і другим фільмами. Прем'єра «Чужого. Ромул» запланована на шістнадцяте серпня двадцять четвертого року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.